Зранку у середу, вісімнадцятого вересня, російське Міноборони запостило в одній із соцмереж повідомлення наступного змісту. В течение прошедшей ночи пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку с применением Б П Л А самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации. П В О начебто знищили п'ятдесят чотири літальних апарати, двадцять сім над Курською областю, шістнадцять над Брянською Народною Республікою, ще сім на територію Смоленської області, три Белгород і один безпілотник вбили в повітряному просторі Орловської області. У переліку, як ви помітили, була відсутня Тверська губернія і абсолютно не випадково, бо над її територією, схоже, нічого і не відбувалося, якщо не брати до уваги часткову евакуацію, яку оголосила тамтешня влада. Ще вночі, орієнтовно о пів на четверту, у телеканалі обласної адміністрації повідомили, що в місті Торопець із населенням в одинадцять тисяч спалахнула невеличка пожежа після падіння уламків Б П Л А під час відбиття атаки засобами П В О. Щоб усвідомити масштаб невеличкого загоряння, продемонструю супутниковий знімок цілих п'ять квадратних кілометрів.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
І поки російські воєнкори скаржилися, що українські безпілотники ну не могли пробити бетонні блоки, а в склад із боєприпасами прилетіли «Атакамс», розповім про деталі яскравого світанку в Торопце. Після атаки Б П Л А спалахнув арсенал головного ракетного артилерійського управління. Це один із тринадцяти складів, які російське Міноборони звело ще у дві тисячі п'ятнадцятому році в рамках програми вдосконалення систем зберігання боєприпасів. І на будівництво ось цього в Тверській області витратили три і шість мільярда рублів. Російські федеральні помийні ями, звісно, цю інформацію пропустили повз вуха. Ще у дві тисячі вісімнадцятому тоді ще відомство оленевода Шойгу гордо звітувало, що кожний із таких тринадцяти сховищ здатне зберігати до двохсот сорока тонн боєприпасів та ракет.
Арсенал позволяет укрыть запасы ракет и боеприпасов от внешнего воздействия и обеспечить их сохранность и взрывопожаробезопасность.
Сейчас въебет.
Що ж саме детонувало в Торопце, зараз перелічу. Ракети до «Іскандерів», «Точка У» та Каби. І на момент запису ось цього відео досі палає. А окрім часткової евакуації, у тамтешніх школах оголосили про дистанційний формат навчання, відкрили гарячу лінію і закрили в'їзд до міста будь-яких транспортних засобів.
Ну вот, короче, сейчас блокируют все пути в город. Я вижу только один.
Короче, всех э, проверяют, просматривают.
У Тверській губернії було настільки гучно, що зафіксували маленький землетрус. Вночі моніторингові сервіси зафіксували кілька поштовхів максимальною магнітудою у два і вісім бали. А загалом для підняття ментального здоров'я раджу кадри детонації із різних ракурсів переглядати під акомпанемент останнього хіта Олічки Бузової.
Ведь мы Made in Russia, никто нам не страшен. Поем мы и пляшем, Made in Russia, Made in Russia. Все мы Made in Russia, никто нам не страшен. Поем все и пляшем, Made in Russia, Made in Russia.
І до найважливішої інформації у цьому випуску. Ми продовжуємо допомагати хлопцям та дівчатам із Сил оборони України. І їм критично необхідні пташки для того, аби продовжувати нищити бронетехніку на одному із найгарячіших напрямків, якого ми з огляду на об'єктивні причини не можемо назвати. Отже, збираємо на тридцять еф пі ві дронів, які вражатимуть ворожі цілі. Якість збору гарантуємо, а деякі хлопці дозволили навіть скрутити самотужки. На вашому екрані ку ар-код, переходьте за посиланням і робимо малесенький, але такий важливий внесок в оборону України. Реакції ж від чи не основного критика роботи російської протиповітряної оборони поки не було. Це я про Рудольфовича, який після прильотів по Москві та області закликав вправніше працювати по Бе Пе Ел А і навчитися не зберігати в одному місці велику кількість снарядів. В перерві між успішними атаками почали проявлятися симптоми старої недуги – наполеонівські плани пропагандистського растамана.
Если на территории Украины будут сохраняться российские войска, то есть российские базы, вот тогда мы можем обеспечить себе безопасность, и нейтральный статус Украины будет поддержан. Иными словами,
Или дальше. Но я не понимаю тут вот вашей скромности. Я вообще считаю, что идеальный барьер – это Атлантика.
да, у тебя морская концепция морских берегов, да?
Естественно, естественный барьер. Вышли на Атлантику, и все хорошо. А прекрасное место для наших войск – Берлин, Лиссабон, Мадрид. А как красиво наши выглядели в Париже.
Нет, я, Володь, я твои, я, я твои, я твои интересы понимаю.
Ну так же?
Вот что...
Не, мой интерес простой – Италия.
Я, я говорю, я, я это понимаю, понимаю.
Да. Но уж на всякий случай Берлин, Лиссабон, Париж.
Но все-таки, так сказать, нас не очень много, чтобы вот это все вот как бы этих вот держать.
Братья белорусы с нами.
Ну, белорусов тоже не хватит.
Мы обратимся к Китайской Народной Республике.
Ну, вот если только Китай.
До речі, про братів білорусів. Голові фюрера картопляного дуча нарешті народився сценарій, гідний екранізації на кілька серій, до прикладу, на Нетфліксі. З'ясувалося, Ентоні Блінкен приїздив до Києва не заради обговорення ймовірного застосування далекобійної зброї по території Р Ф, а насправді по Білорусі.
Американцы указали Киеву Если сложатся обстоятельства, атаковать нашу инфраструктуру по южной границе. Причина – российские беспилотники летают над территорией, рядом с территорией Беларуси. И я хочу спросить у американцев, вы мира хотите, мирных переговоров или эскалации ситуации? Я не зря это спрашиваю, потому что они последнее время очень часто намекали нам о переговорах. И даже выдвинули условия к этим переговорам. Мы согласились. А как тогда это понимать? Но я хочу просто в связи с этим предупредить наших противников, наших соперников и тех, кто не понимает еще. Не надо этого делать. Это пойдет не на пользу не только региону Европы, но и всей планете. Нападение на Беларусь,
Ну, якщо напад на Білорусь все ж таки відбудеться, то це буде найкоротша в історії Третя світова війна.
запомните это.
Про розв'язання Третьої світової у випадку застосування західного далекобійного озброєння вглиб території Р Ф, нагадаю, розповідав і минулого тижня Ілон Маск, підкріпивши свою теорію коментарем під одним із твітів у мережі X. І ці висловлювання чітко підпадають під категорію корисного ідіота, популярного поняття, яким колись на політичному жаргоні нарікали західних псевдоінтелектуалів, які підтримували радянську владу, не розуміючи, що вона пов'язана зі сталінськими репресіями, голодоморами та розстрілами. Повертаючись до Маска, з'ясувалося, що його справді використовують як рупора, і це робить звичайна російська фабрика тролів. Назва новій організації «Команда І», і нею опікується особисто заступник голови путінської адміністрації Кирієнка. В арсеналі від створення фейкових сайтів і написання коментарів від імені ботів до публікації підроблених прес-релізів європейських чиновників і псевдозвітів відомих організацій. Цільова аудиторія – мешканці Європи, Сполучених Штатів Америки і російські емігранти. І от на гачку опинився також Ілон Маск, який свого часу поширив ось цей мем із Володимиром Зеленським. Чим тепер відверто пишається у своїх звітах та сама фабрика тролів, найнята Кремлем. До речі, схожі ідеї, що світ знаходиться на порозі Третьої світової і потрібно негайно сідати за стіл переговорів, почав озвучувати і колишній працівник радянського посольства у Пекіні, а тепер за сумісництвом президент Казахстану Токаєв. Під час зустрічі з Олафом Шольцем напряму почав підсовувати так званий китайсько-бразильський мирний план, який не могла пропустити повз увагу кремлівська пропаганда.
Россия в военном отношении непобедима, а дальнейшая эскалация на Украине приведет к непоправимым последствиям для всего человечества. Об этом заявил сегодня президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев во время встречи с канцлером Германии Олафом Шольцем. Астана стала второй после Узбекистана остановкой в турне Шольца по странам Центральной Азии, куда он отправился в попытке решить две главные немецкие проблемы – нехватку энергоносителей и проблему миграции. Однако канцлер сам попросил Токаева высказать свое видение украинского кризиса.
Токаев ответил, что хороший шанс достичь прекращения огня был упущен с отказом Киева заключать Стамбульские соглашения. Но возможность перемирия еще есть. Для этого, по словам Токаева, нужно внимательно рассмотреть все мирные инициативы различных государств и прийти к решению остановить военные действия, а затем перейти к обсуждению территориальных вопросов.
Якщо хтось призабув, то нагадаю, Шольц парирував слова Токаєва і нагадав, що це саме Росія безпричинно напала на Україну, і Берлін далі підтримуватиме Київ. І наприкінці кілька слів про теплі україно-польські стосунки. сімнадцятого вересня в аеропорту Кракова, нагадаю, трапилася непересічна подія. Польські прикордонники одягли наручники на одну з найбільших зірок сучасного боксу – Олександра Усика. Затримання відбулося через те, що служби аеропорту не хотіли пускати товариша боксера на борт із незрозумілих причин. А друг Усика – це тренер Сергій Лапін, який, який супертяж, добирався до польського міста автівкою і звідтіля планував відправитися на тренувальний збір до Іспанії. Усик після заборони пустити Лапіна на борт літака також відмовився від перельоту. А наручники начебто одягли, бо Сашко надто експресивно доводив свою правоту і захищав члена власної команди. Дикувата ситуація, погодьтеся. Враження, що в спортивних сумках знаходилися не спорядження для тренувань, а українське зерно, яке на наших сусідів діє як бик на червоне. На цьому у мене все. Побачимося у наступних випусках. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.